Стара фортеця ожила: майстер-класи та ярмарки, справжні лицарські поєдинки та ірландська музика. Історична реконструкція нехай і не архітектурної пам'ятки, але атмосфери точно. На два дні Тростянець поринув у середньовіччя. Його духом перейнялася і Юлія Дунаєвська.
Лицарські поєдинки – родзинка фестивалю історичної реконструкції. Понад триста учасників цього дійства змагалися в кількох номінаціях. Кожен бій видовищний і феєричний, а головне – все по-справжньому. Серед побічних ефектів не лише позитивні емоції, а й травми. Тож новачкам тут не місце.
Треба дуже багато практики, багато тренувань та здоровий образ життя вести.
Киянин з клубу «Тангар» займається з дев'яносто сьомого року. Каже, азарт не втратив досі, хоч подібні побоїща стали справою звичною.
Бой, ну как бой? Вышли, получили, раздали, пошли отдыхать.
Лицарство по-сучасному у двадцять першому столітті дами серця розділяють поле бою з чоловіками.
Поза ристалищем, як до жінки, а в бою я сподіваюся, що мене поважають як бійця, тому відповідно ставляться на ристалищі до мене.
Окрім боїв, ярмарок, різноманітні шедеври народного мистецтва можна було придбати просто на фестивалі. Більше того, навіть змайструвати власноруч, наприклад, монету, орудуючи шестикілограмовою кувалдою.
У нас вікова група від, е, від шести років до ста двадцяти років роблять монети.
І виходить у дітей?
У, усіх виходить.
Серйозно?
Да. Прошу.
Тоді давай, давайте поміняємо. Якщо все ж самотужки впоратися не вдається, поміч буде на місці. Не лише сувенірними кревними, але й зі справжніми грошима у круглому дворі проблем немає.
Ми добилися того, що фестиваль є самоокупним. Тобто ми не витрачаємо жодної копійки коштів з міського бюджету, бо ці кошти повинні йти на благоустрій міста, а не на проведення фестивалів.
Вшосте та не востаннє фестивалити будуть і надалі. На це сподіваються не лише організатори фесту, а й гості. Їх цього року було понад дві тисячі з різних куточків України. Юлія Дунаєвська, Сергій Лазаренко. На часі новини.